Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Сьогодні я вам пропоную зв'язати швиденько шапочку на дівчинку. Чому швиденько? Тому що загубили шапочку в торговому центрі, пішли і не знайшли. Повернулися і не знайшли. Як правило, в нашому регіоні це не прийнято. Якщо ти щось знаходиш, річ, гроші, то обов'язково віддаються. І так траплялося і раніше, а цього разу ні, не знайшлася шапочка. Ну, але тішу себе думкою, що комусь таки вона знадобилась, дитяча шапочка. Хай буде так. І ми швиденько мусимо зв'язати іншу шапочку, не тому, що і іншої нема, а тому, що це була шапочка під певний лук, під певне вбрання. Я обрала такий простенький візеруночок. Зараз розкажу вам про проміри, якщо я вже її зв'яжу, як я роблю проміри, і покажу, як буду робити візерунок. А ця ніточка для мене нова, я нею не в'язала. Це Gazzal Wood 115 метрів в 50 грамах, тобто 230 метрів. Тут рекомендовано спиці 4-5, я в'яжу на 2,5. Чому? Тому що я люблю дуже вільно в'язати і тому я себе так контролюю. Для того, щоб в мене було щільне в'язання. По промірах. Саме просте — це щільність в'язання, да? Зв'язати зразок і вирахувати, скільки петель в одному сантиметрі, а потім помножити на окружність голови. І що я і зробила. У мене щільність 2,2, об'єм голови у мене 52, тобто в мене виходить 115 петель. Це мене дуже влаштовує, тому що в мене рапорт візерунку складає 5 петель, і я не буду вираховувати звідси ще 10%. Зараз поясню, чому. Тому що в мене візерунок різиночка, вона тягнеться, і мірінос, він так само тягнеться. Пряжа дуже упруга, Не плоска, така, дуже така опруга, і тому я 10% по класіки жанру, коли вичисляють, і не буду вичисляти. Подивимося, чи я права. Я розраховувала перед цим другим методом, більш таким досконалим. Я вираховувала першу щільність, другу щільність, потім їх сумувала, потім ділила на 2 і потім виходила на те саме. Що таке щільність 1? Це тоді, коли я полотно беру в стадії спокою і просто виміряю, скільки в мене петель, наприклад, в 5 см, ще краще в 10 см проміряти. Записала. Потім це ж саме полотно я трошки розтягую, ще раз записала. І в мене виходить дві щільності, одна і друга. Ну, наприклад, тут 2,6, а тут, наприклад, 2,1. Я їх сумую, виходить 4,7, ділю пополам, і в мене виходить нова щільність 2,35, вибачаю, щось впало. 2,35. Це нова щільність. І вже новою щільністю 2,35 я помножаю на об'єм голови. І це в мене виходить там якась сума. І звідси я так само вже 10% не віднімаю, тому що я вже вирахувала другу щільність на розтягування. Третій метод – це коли наприклад, пряжа не така більш плоска пряжа, не тягнеться, не розтягується, але не розтягується під час носіння, а вони всі розтягуються, але не тримає резинки, наприклад, то тоді з набраних петель, наприклад, в мене 115 би петель було, я би вирахувала 10%. І це би було в мене 11 петель, 104 десь, 104, да, 104 петлі я би набирала. Це якщо по науці. Як я роблю <laughs> без науки. І, ну, просто експериментальним шляхом, але це спрацьовує. Я поки що вираховую, контролюю цей процес, але не кидайте в мене, будь ласка, помідори. Я так само, як і ви, не люблю рахувати, не люблю робити розрахунки, не люблю в'язати зразки, тому я не знаю, чому це спрацьовує, може десь цей метод і існує, але ну, в мене він спрацьовує. Особливо ось на такій пряжі він спрацьовує. Що я роблю? Я беру оцю саму ниточку, з якою я буду в'язати, і міряю об'єм голови. На дитині прямо, на собі, наприклад. Поміряла. Це в мене ось така довжина. Да? І я потім відкладаю 3 рази ту саму довжину. 3. І отут роблю набірний край. Тобто хвостик має 3 рази, 3 ниточки по проміру. Я набираю з цього кінчика, який я відміряла для набірного краю, стільки кількість петель, скільки сюди поміщається. Я так роблю і горловину, іноді роблю плечові вироби, коли міряю обхват стегон. Я не знаю, якщо хтось десь колись щось чув, скажіть мені, будь ласка, чи хтось користується таким методом. Ні, то забули <laughs> і поїхали далі все по науці робити. Так, по науці я вирахувала, я набрала 115 петель, тому що рапорт у мене складає 5 петель. Я вже приміряла, вже знімала на малу, все добре, я вгадала. Зараз я вам покажу візерунок, як в'яжеться. Він складається з 5 петель, все дуже просто. Перший ряд 3 лицьові, 2 виворотні, 3 лицьові, 2 виворотні. Все. Так до кінця ряду. Другий ряд рапорту ми в'яжемо по візерунку. 3 лицьові, 2 виворотні. 3 лицьові, 2 виворотні. І так ми в'яжемо до кінця другого ряду.
Третій ряд, це вже сам візерунок. Третю петелечку з цієї трійки лицьових петель ми протягуємо через дві. Лицьова, накид, лицьова, дві виворотні. Наступна троєчка, трійка. Протягаємо. Лицьова, накид, лицьова, дві виворотні, трійка. Протягаємо. Лицьова, накид, лицьова. Це все. Наступний ряд у нас буде четвертий, він буде як перший, і наступний п'ятий як другий. Все. Тобто наступні два ряда ви в'яжете по візерунку. Три ряди, виходить, в круговому <clears throat> по колу в'язання. Два по візеруночку ряда, один вже формуємо візерунок. Дві виворотні і перекидаємо. Це вся складність. В'яжемо резиночку, це будемо рахувати резиночка на потрібну нам висоту. Потім зустрінемося. Я дов'язала <clears throat> до потрібної мені висоти, це 7 см в мене, або раз, два, три, 4, 5, 6 повних рапортів. Так, далі я роблю виворот. Це у мене початок ряду. Я <clears throat> вивертаю всередину лицеву сторону, повертаю тут роботу Першу петлю лицьового ряду я повертаю назад, обгортаю ниточкою і повертаю на праву спицю. Далі я в'яжу основним узором, візерунком, як і в'язала, але <clears throat> це у нас виворотня сторона. В'яжу, начебто я в'яжу на лицьовим. Дві виворотні, три лицьові, дві виворотні, три лицьові, дві виворотні, три лицьові. І так я в'яжу два ряда. Наступний ряд буде так само. Дві виворотні, три лицьові. Далі вив'язуємо сам візерунок. Перша трійка, перевертаємо петелечку, накид, лицьова, дві виворотні. В'яжемо візерунок до потрібної нам висоти. Все, відворот ми зробили. Далі в'яжемо. Забуду, дівчата, відразу кажу з приводу пряжі. Я казала, що я з нею не в'язала, не маю з нею досвіду. То ось це 50-грамовий клубочок, я тільки почала в'язання, і от на цьому проміжку вже було 3 з'єднання нитки. За таку ціну 240 гривень за 100 грам, це взагалі неприпустимо, на мій розсуд. Не знаю, може воно там шикарно буде носитися, дай Боже. Але з більш дешевою пряжею, в дешевому сегменті я такого неподобства не зустрічала. Зв'язала я шапочку майже до верхівочки. Зараз вам скажу, я приміряла вже на малу. І я вам скажу, скільки у мене виходить сантиметрів. 24 з резиночкою і 18 сантиметрів без резиночки.
Десь 18 сантиметрів. І зараз я буду робити убавочку. Убавочки ми починаємо робити десь на 7-8 см від маковки. І як виростає у нас тіло шапочки на 7-8 см від маковки, то тоді ми вже починаємо робити убавочки. Як я вирішила робити убавки? В першому ряду я вирішила робити убавочки в тому ряду, в якому я в'яжу візерунок. Мені так буде простіше не збитися. Так, і тепер я ці дві виворотні буду вив'язувати разом. І так до кінця ряду це буде у мене перший ряд убавок. Працюємо самостійно і зустрінемося. Пров'язала я ще два рядочка по візерунку. І зараз в мене <clears throat> ряд для перехрещування петель і для ще одного рядочка убавочок. І буду я ці убавочки робити наступним чином. Протягую, як ми робили, як в'язала ці візерунок цей, протягую, але не буду робити накид. І таким чином я в кожному рапорті, я зроблю убавочку. Не роблю накид. Обережно, уважно. Так, до кінця ряда так пров'язуємо і потім пров'язуємо ще два рядочка просто по візерунку. Пров'язала я ще два рядочка, і у нас третій ряд убавочок. Буду його робити наступним чином. Перекидаю петелечку і пров'язую. Одна виворотня і пров'язую. В тих рапортах, де у нас була така косичка, то просто перекидаю, для того, щоб імітувати оцей перехрест.
І <clears throat> в'яжемо до кінця рядочка. Зробила я третю убавочку. Зараз я просто пров'язую по візерунку. В мене на спицях лишилося по одна лицьова, одна виворотня. Пров'язую просто один рядочок ще по колу, а потім вирішу, що мені робити, чи вже так просто закривати, чи зробити ще одну убавочку. Так, вирішила я зробити ще один ряд убавочок, бо багато ще лишилося, більше 40 петель лишилося. І виконую я наступним чином. Я не дов'язую до маркера, у мене виходить, ряд починається з лицевої. Ряд з лицевої. Я не дов'язую одну виворотню, перекидаю через неї лицеву і лицевою можна пров'язати. Да. Наступним чином так само роблю. Отак, спробуємо таку. Так, закінчуємо цей ряд і будемо вже збирати петельки докупи. Так, відбулася примірочка. Я би така, щоб зробила її трошки, трошки довше. Але ми вислали фоточку мамі. 20 сантиметрів в мене вийшло, 21 майже. Ми вислали фоточку мамі, мамський контроль сказав, що все добре. Ну, взагалі дуже чудова новина. То я обрізаю ниточку, вставляю голочку і збираю ці всі петельки. І на тому шапуля все. Але мама сказала, що хоче таку саму. Ну, зараз купимо ще ниточки. На шапочку пішло на цю, я так думаю, грам 80, там трошки лишилося. Так, Я голкою збираю дуже рідко, але тут мені було лінь переходити на чулочні спиці і, думала, що швидше, швидше буде. <laughs> Ні, не буде. Так, і по одній тепер ми знімаємо зі спиці на голочку і затягуємо. І так потихенечку, щоб я вам тут не гриміла. Оце треба було перейти на чулочні шкарпеткові, да, мабуть, вони називаються. Пряжа ще дуже слизька. Дуже слизька в'язати, ну, з досвідом то супер. Воно дуже скользить по спицях, і для в'язальщиць з досвідом це задоволення, а для в'язальщиць без досвіду це буде проблемно, якщо ви будете губити петельки періодично, то їх підняти дуже важко на цій пряжі. Тому зважайте на це. Ну, якось в мене поки що любові не складається з цієї пряжі. Все, це все. Виходжу на внутрішню частину, хочу вам показати ці вузлики. Бачите? І по три в кожному моточку було такі вузлики, і один я десь уже ловила. От тут я вже ловила.
Ось така шапуля в мене вийшла. Я дуже задоволена результатом. Нагадую, що я його в'язала в рамках спільного проєкту. Ширина шапочки в мене в спокійному стані 20, висота 21 см. Якщо шапочку потягнути, це у нас буде 56 см. Шапочка доволі щільно сидить на голові у дитини. Це одна із вимог мами, щоб шапочка щільно прикривала вуха, не сповзала на очки.
і не злітала при активних рухах. У мам взагалі дуже багато вимог до шапок, це дуже індивідуальна річ в гардеробі, особливо у дитини. Я дуже задоволена, що я цю шапочку зв'язала в рамках сумісного проєкту «Зв'яжемо 5 на 5» з Оксаною Левчук, за що я дуже-дуже сильно вдячна. Переходьте, будь ласка, за посиланнями, дивіться, що дівчата нав'язали за цей тиждень. Впевнена, що там буде дуже багато цікавого та корисного. Я бажаю вам гарного дня, щоб всі вироби у вас вдавалися і щоб вони приносили тільки задоволення і гарно-гарно носилися. До зустрічі на слідучому тижню в новому проєкті.